Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Збірна України візьме участь у Паралімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року, незважаючи на присутність там представників Росії та її союзниці Білорусі. Про подібне заявив президент Паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич. Паралельно він пообіцяв зробити усе можливе, щоб агресорів все ж таки не було на змаганнях. І в цьому напрямку ведеться робота над тим, щоб у світовому паралімпійському спорті не було, не було допущено процедуру нейтральності, яка допускає вбивць, гвалтівників і тих, хто підтримує вбивства та насильництво. Новим головним тренером футбольного клубу донецького «Шахтаря» став боснієць Марино Пушич, контракт з яким розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Останнім місцем його роботи була посада помічника керманича нідерландського Феєнорда Слота. Тим часом капітан гірників Тарас Степаненко і тренер воротарів Андрій П'ятов відвідали захисника України Віталія Шумея в університетському госпіталі інституту Гутмана в Барселоні, який восьмий місяць проходить реабілітацію в Іспанії від мінно-вибухової травми голови, через що втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти. Шахтар знайшов клініку та домовився з іспанськими медиками про надання допомоги бійцю, а також виступив з ініціативою оплатити витрати. У середу футболісти спортивного клубу «Дніпро-один» провели у Полтаві матч пропущеного першого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги проти тамтешньої Ворскли. Рахунок на ваших екранах, про його деталі у найближчих випусках новин спорту телеканалу Дніпро ТВ. Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко став першим гравцем в історії Суперліги України, який перетнув позначку у п'ять тисяч набраних очок. Загалом на його рахунку тепер п'ять тисяч одинадцять пунктів. У найближчого переслідувача Олександра Кольченка з київського «Будівельника» чотири тисячі вісімсот десять очок. Три нагороди завоювали дніпровці на чемпіонаті Європи з тхеквондо В Т Ф серед дітей, який фінішував у столиці Сербії Белграді. Золоту медаль виборов вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олександр Купріянов. Срібна, срібло у двох інших наших земляків Софії Восканян та Миколи Береста. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Тимур Абу Селімов, тренера Аслана Ахмедханова, став переможцем всеукраїнського турніру з боротьби вільної серед юнаків та дівчат, що завершився у місті Хмельницькому. Збірна третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стала срібним призером командного чемпіонату України зі спортивної ходьби серед ДЮСШ та ДЮСШОР, який завершився в Івано-Франківську і зібрав близько ста п'ятдесяти спортсменів з одинадцяти областей держави.
Арена – це я, арена – це ми, арена – це кращі діти землі. Дві команди дівчат Дніпровського спортивного клубу «Арена» представлять Україну на чемпіонаті світу з черлідингу, що відбудеться наприкінці листопада поточного року у Японії.
Арена – це я, арена – це ми, арена – це кращі діти землі. З подібним гаслом ось вже десять років живе і плідно працює далеко відомий за межами Дніпра і України спортивний клуб з черлідингу «Арена» нашого міста. За десятиліття творчої насиченої діяльності він встиг не тільки зрости у кількісному складі з лічених вихованців на початку до двох тисяч, які наразі по декілька разів на тиждень тренуються і удосконалюють власну майстерність у різних локаціях мегаполісу. Зрештою, аренівці беруть не тільки масовістю, за їхніми плечима перемоги і здобутки на престижних міжнародних турнірах у країнах Балтії. Вони триразові чемпіонки Європи в Нідерландах, Німеччині та Італії, срібні та бронзові призерки чемпіонату світу у Південній Кореї. А святкування нинішнього ювілею співпало у часі з чемпіонатом світу, що відбудеться наприкінці листопада в Японії, де дівчатам випала честь представляти нашу державу. Цілеспрямовано, крок за кроком готуватися до виступу на турнірі Україні, де сходить сонце, аренівці розпочали ще на початку осені з щоденних двогодинних занять, закладення гарної функціональної підготовки. Далі дійшла черга до відпрацювання індивідуальних і командних елементів, хореографії і такого іншого, і це в умовах військового стану та постійних перерв на повітряні тривоги.
Тренування проходять кожен день по дві години. Дуже складно кожен день після навчання, одразу на тренування, потім робити домашнє завдання, засинаєш, все по-новому. Але я вже трошки привикла до цього.
Вікторія Науменко останні півроку мешкає в столиці Ірландії Дубліні, втім вона не втрималася від спокуси згадати минуле, повернулася до свого рідного клубу міста і разом з дівчатами наполегливо готується до поїздки та виступу на чемпіонаті світу в Японії.
Зараз дуже важко повернути свою форму фізичну, спортивну, але ми намагаємось, ми робимо все, що від нас залежить. Зараз ми не думаємо про нагороди, ми більше думаємо про те, щоб гідно виступити, щоб судді нас оцінили, щоб всі згадали, що Україна все ж таки в стані війни і нам дуже нелегко тренуватися. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб гідно виступити і представити нашу країну на всесвітній арені.
Не кращі, навіть екстремальні умови підготовки, звісно, додають головного болю тренеру і хореографу команд, втім разом з підопічними і особисто вони обидві сповнені бажання продемонструвати у своїх програмах у Японії, чим привернути увагу і донести світу про те, що в Україні триває війна. Під обстрілами гинуть мирні люди, а міста і села стрясають постійні повітряні тривоги. Втім, ми залишаємося сильними, згуртованими і попри усі складнощі обов'язково переможемо.
Ми хочемо заявити про те, що зараз відбувається в нашій країні, розповісти про війну, про життя наших людей, ну, в цих умовах. Тому Зараз ми готуємося до чемпіонату світу, який пройде у Японії в місті Такасакі. Ми сподіваємося, що ми приїдемо з нагородами додому, що ми покажемо на змаганнях, що ми можемо перемагати, незважаючи ні на що, що ми сильні, сповнені мотивації всім показати, що українці найталановитіші люди.
Вони дуже молодці, за такий короткий період вони стараються на максимум. Вони, видно, що вони стараються також реалізувати наші ідеї. Іноді це, ну, складно о, тренуватися саме в цих умовах.
Хочу подякувати дуже велике нашим тренерам, що дівчата знайшли час, знайшли сили, знайшли натхнення поставити цей номер, репетувати його. Кожного дня шалені витрачаються зусилля на те, щоб його довести в такий короткий час до ідеального стану. Я дуже маю надію, що ми гідно представимо Україну на чемпіонаті світу у Японії. І хочеться, щоб ми повернулися з медалями, але вже це суддям вирішувати. Але в будь-якому разі вже сама участь у цьому чемпіонаті – це вже велика перемога для спортсменів і особисто наших, і України, і Дніпропетровщини, і спортивного клубу «Арена».
До старту чемпіонату світу в Японії залишається місяць, упродовж якого дівчатам потрібно вже шліфувати, огранювати і доводити до автоматизму виконання своїх програм, які вони представлять на турнірі, після чого прискіпливе журі дасть оцінку їхнім виступам. Втім, незалежності від результату, участь чарівних дніпрянок у змаганнях вже перемога, тому що
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.